Зима. Лише на день зима прийшла, сніжок з морозцем принесла, а потім зникла чи злякалась, бо в нашім місті не осталась. Але я встигла зняти казку. Тепер і вірша ось пишу, як в гості в місто завітала до нас зима, прекрасна пава. Вона запорошила всі доріжки і ледь посипала сніжком траву, котра ще з осені у нас лишилась, а на сьогодні знову зажурилась. Вона так хоче взимку відпочить, але зима не хоче з нами бути, хоч і боїться все ж таки забути, як сніжним буревієм управлять. І знову, наче осінь завітала, дощем і вітром закружляла, підняла хвилі в морі чорнім, дерева гне, гілля ламає. Така у нас зима прийшла, така вже, знаєте, сварлива, але ж скажу, вона бува і сніжна, зваблива, і красива. Нема поганої погоди, є тільки наші відчуття. Що відчуваєм, те виходить. Зима все ж різною бува.